Вітаю! Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте грудня. Ви дивитесь новини сьогодні на телеканалі «Лан». В студії працює Світлана Кренців. Передсвяткові клопоти завжди приємні та радісні. Принаймні так було досі. Тепер люди стверджують, усіляку радість затьмарює фінансова криза. Мовляв, святковий стіл і новорічні подарунки будуть набагато скромнішими. Чи дійсно це так, ми вирішили поцікавитись у стриян. Що відповіли люди, знає Люба Яворська.
З дев'ятнадцятого по двадцять друге грудня Інститут Горшеніна проводив соціологічне дослідження у рамках програми «Пульс кризи». Результати свідчать про те, що майже шістдесят відсотків українців впевнені, економічна криза позначиться на їхніх святкових столах. Та чи це справді так? Стрияни думають трохи по-іншому. Якщо на прилавках магазинів є що продати, отже і знайдеться за що купити, все інше – дрібниці.
В магазинах ще криза не наступила, і ціни сильно ще не виросли.
Підемо до ялинки, ну, може, молодь піде і вночі. І, ну, що, підготуємося, так повинно бути.
Криза не може на то вплинути ніяк.
Влада міста гарантує, святкова програма проходитиме аж ніяк не економ-варіантом. Гроші на новорічні заходи приберегли ще зі старого бюджету. Так, мабуть, вчинили і мешканці міста. Принаймні, кожен зустрічатиме дві тисячі дев'ятий рік за щедрим столом.
На Новий рік ми збираємося в крузі домашньому, тобто із своїми домашніми, стіл накриємо і будемо святкувати.
Телевізор, святковий стіл. Ну і, звичайно, бажаю і собі, і всім кращого життя, бо в нас взагалі тепер Новий рік не, не дуже радісний, але надія завжди є.
Щодо подарунків, то їх буде не так багато, але не подумайте, що через безгрішшя. Просто у нашому краї масові обдаровування відбуваються дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая. Але й під новорічною ялиночкою комусь таки пощастить знайти сюрприз.
У мене є онучка, і подарунок ми який робимо? Ну, конфети ставимо під ялиночку.
Купив мамі, татові, жінці.
Тобто фінансова криза не вплинула на кількість подарунків?
Ну що, ну впливає, але стараєшся щось таке купити маленьке, але приємне.
Але найголовніше те, що всі вірять, з Новим роком життя в країні таки налагодиться, чого і бажають всім українцям, вітаючи зі святами, що наступають.
Вітаю всіх з Новим роком і святами, щастя, здоров'я, миру, спокою, щоб у вас е, всі гаразди не чіплялися, кризи ви не боялися. Я думаю, що все у вас буде добре.
Я з великим задоволенням вітаю всю свою родину, дітей, і внуків, і маму мою, і всіх знайомих, і взагалі всіх українців. І бажаю, щоб ми побороли кризу, щоб у нас все було гарно на Україні. Слава Україні!
Дякуємо вам.
А зараз увага! Попереду веселі зимові свята, розпочинається новий рік. Традиційно в цей час думки людей звернені до єдиного, щоб якнайвдаліше відсвяткувати. Ми вам цього щиро бажаємо, але не варто забувати і про безпеку. Далі у випуску новин звернення до стриян начальника Стрийського міського відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області Анатолія Дубового.
Під час святкування люди залишають свої помешкання без нагляду. Тобто цим, в свою чергу, користуються злочинці і скоюють крадіжки майна. Хочу звернутися до вас з проханням не залишати без нагляду своє майно. Під час святкування новорічних свят не використовувати піротехнічні засоби в громадських місцях. Піротехнічні засоби, петарди так звані, повинні бути теж ліцензованими. І ви вправі, якщо вже купуєте, це вимагати у них ліцензійності, тому що ліцензованість – це є своя безпека.
Завтра у Стрию у Народному домі місцевий осередок товариства «Союз Українок» влаштовує свято української родини «Славний бандерівський рід», яке приурочується сторіччю від дня народження Степана Бандери. Про це повідомив Західнет. Союзянки дослідили, що родовід провідника української нації бере початок у Стрию. Коріння цього могутнього і плодовитого родового дерева сягає патріотичного передмістя Ланів, а корона широким гіллям розрослась по цілому світу. У Стрию сьогодні живе багато нащадків роду Бандерів, які прийдуть на зустріч. У програмі розповіді членів родини Степана Бандери, слайд-фільм про цю родину, створений на основі матеріалів Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», виступи хорових та мистецьких колективів, нагородження учасників конкурсу «Україна – нація героїв». Верховна Рада України знову не підтримала у першому читанні і в цілому як закон державний бюджет України на дві тисячі дев'ятий рік. Під час виступу перший віце-прем'єр-міністр України Олександр Турчинов, який закликав народних депутатів ухвалити проект бюджету, зазначив, що було зроблено все, щоб максимально передбачити пропозиції депутатів у законопроекті. Так, бюджет важкий, але він реальний, сказав Турчинов. Він підкреслив, що неприйняття бюджету – це ще одне свідчення, що політична і економічна стабілізація в Україні під знаком питання. В Євпаторії тривають рятувальні роботи на місці будинку, зруйнованого вибухом двадцять четвертого грудня. За інформацією ем ен ес України, з-під завалів п'ятиповерхівки витягли на п'ятнадцяту годину двадцяти сімох загиблих, з них троє дітей. двадцять шість тіл опізнано повністю, з них троє дітей віком три, п'ять і десять років. Серед загиблих є цілі родини, у тому числі одна родина з п'яти осіб, повідомляє «Українська правда» з посиланням на бі бі сі. Наразі невідомо, скільки ще людей залишаються під уламками. Керівник Кримського управління ем ен ес Олександр Мазілін, який керує операцією, зазначає, що на момент трагедії в будинку могло бути до вісімдесяти трьох осіб, понад двадцять вдалося врятувати. Нагадаю, сьогодні в Україні оголошено День жалоби.
У кабінеті екс-голови Львівського адмінсуду судді Ігоря Зварича було знайдено порнофільми, повідомив заступник Генерального прокурора України, член Вищої ради юстиції Ренат Кузьмін в інтерв'ю виданню «Комерсанти Україна». Ренат Кузьмін пропонує обмежити недоторканність суддів. Він звернувся з відкритим листом, що містить прохання виступити з такою законодавчою ініціативою до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. Як пояснив Кузьмін, виданню звернутися його змусила негативна тенденція, яка поширилася серед представників суддівського корпусу. Заступник генпрокурора зазначив, що зараз деякі судді користуються своєю недоторканністю, скоюють тяжкі злочини, але залучити їх до відповідальності вкрай складно. Президент України Віктор Ющенко увійшов до трійки найбільш згадуваних і цитованих у Росії політиків у рейтингу «Найбільш медійні дві тисячі вісім», складеному компанією «Медіалогія». Як повідомляє УНІАН, рейтинг складено за найбільш згадуваними в російських ЗМІ персонами, компаніями, регіонами та медіа. До трійки найбільш згадуваних персон увійшли прем'єр-міністр Росії Володимир Путін, президент Росії Дмитро Медведєв і Віктор Ющенко. Крім того, Україна увійшла до трійки найбільш згадуваних країн у російських ЗМІ. На першому місці Сполучені Штати Америки, на другому Україна, а Велика Британія на третьому місці. І про погоду на двадцять сьоме — двадцять восьме грудня. Вихідні будуть у Стрию доволі сніжними та морозними. У суботу вдень температура сягне мінус сім градусів, у неділю мінус дев'ять. Морозною, проте не сніжною буде і ніч на двадцять восьме грудня, мінус десять градусів нижче нуля. Вологість повітря дев'яносто шість відсотків, атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вітер північно-західний один - три метри за секунду. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра о цій же годині Марта Стадник розповість вам підсумки тижня. Я говорю вам на все добре, гарних і веселих вихідних.